Минає 2023 рік. Рік, який був сповнений надії і віри в наші Збройні сили, нашу незламність. Рік, що приніс усвідомлення, якою ціною дається кожен крок на фронті. І ще один рік, який наблизив нашу перемогу над одвічним ворогом. Ну і далі поговоримо про Чорне море, про наше Чорне море, як триває боротьба за нього, аби воно було мирним і там були тільки торгівельні судна. Дивіться далі.
Домовленості на рівні ООН, морський експорт, а згодом і штучне блокування, показова відмова від угоди, а далі і обстріли портів, а у фіналі року альтернативний шлях. Сьогодні зерно та іншу продукцію Україна транспортує уже без жодних узгоджень із Росією. Ключ до цього – дії українських збройних сил і, як наслідок, втрачені позиції окупанта у Чорному морі і флот, що зменшився на 20%. А починався 2023 з іще діючої зернової угоди, яку продовжили за посередництва Туреччини та ООН. Експорт морем дійсно працював, однак уже тоді Росія максимально чинила перепони.
На Босфорі в Стамбула була комісія, яка складалася в тому числі з представників Росії, які де-факто блокували її роботу.
Судна постійно затримувалися, відповідно й падали обсяги експорту. Росія натомість робила вигляд, що система працює. У березні окупанти навіть згодилися продовжити дію угоди на 4 місяці. Втім, в Україні чітко розуміли, це явище тимчасове. Росіяни спочатку почали блокувати судна, які йшли до українських портів, вимагали додаткових перевірок, тоді як десятки сухогрузів стояли у портах Туреччини і чекали свого часу. До квітня, по суті, потік зупинився.
Одна з цілей, яку переслідує вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, це спровокувати підвищення цін на зерно і під ці високі ціни продати якомога більшу кількість свого російського зерна, в тому числі змішуючи вкрадене українське зерно з російським.
17 травня за сприяння посередників зернову угоду таки розблокували, але на практиці доставка морем саме для України нормально не працювала, тоді як Росія активно везла своє і постійно шукала формального приводу вийти із угоди. І врешті, 18 липня, вона таки це зробила, нібито через підрив Кримського мосту, після чого почала масовані обстріли українських портів. Одеса, Рені, Ізмаїл – 8 потужних атак, які знищили майже 270 тисяч тонн українського зерна і руйнували портову інфраструктуру. З українського боку тоді ніхто не сумнівався, ворог завчасно це спланував.
Всі громадяни України розуміли, що це буде, що вони все рівно будуть хотіти і хочуть показати, що вони Мають вплив в Чорному морі.
Росія диктувала свої умови, аби розблокувати угоду, натомість весь світ в один голос засуджував агресора.
Ми вважаємо, що міжнародне співтовариство має рішуче відповісти на цю навмисну спробу Путіна заморити населення планети голодом, щоб отримати додаткові гроші і вести незаконну війну.
Утім, натиснути на Росію або хоча б домовитися, аби відновити зернову угоду, міжнародній спільноті все ж не вдалося. Вирішення проблеми прийшло завдяки діям Збройних сил України. Після кількох вдалих атак Росія почала втрачати позиції в Чорному морі. І це дозволило створити тимчасовий гуманітарний коридор для суден уже без її участі. За його безпеку в українських водах відповідали українські морські сили, у інших – держави-партнери. Також Україна пообіцяла створити спеціальний страховий фонд, аби покривати ризики перевізників. І 16 серпня із порту вирушив перший контейнеровоз, який успішно дістався турецького берега. І відтоді потік почав наростати, як і захист від російських атак.
Системи ПВО додаються, як каравани кораблів проходять, військові роблять свою певну роботу, велика, велика частина її не публічною. Страхові вже страхують, навіть тарифи падають, да, на фрахт. Вони ще великі, але вони падають.
Росію така ситуація відверто злить. Вона періодично атакує цивільні судна. Чорне море також усіяне ворожими мінами. Британія та Норвегія навіть пообіцяли передати Україні судна для розмінування. Натомість українські збройні сили продовжують нищити ворожі кораблі. Оленегорський Горняк, Павло Державін, Аскольд і зі свіжого Новочеркаськ. І все це не рахуючи дрібних катерів, підводного човна Ростов-на-Дону та зруйнованої інфраструктури. Станом на грудень Росія вивела із Криму всі свої військові кораблі. І цим фактично визнала, вона втратила владу у Чорному морі.
Ми змогли перехопити у Росії ініціативу у Чорному морі та створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатись ховати військові кораблі.
А за таких умов окупант уже не здатен нав'язувати свої правила. Як доказ, більше 3 сотень цивільних суден уже скористалися українським морським коридором. Щомісячний експорт подекуди перевищує показники, що були в найуспішніші періоди зернової угоди. І найголовніше, Україна планомірно має все нові й нові досягнення у битві за Чорне море. Олександр Романюк, Олег Савицький, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.